Смуток – частина нашого життя. Він може поступово проникати в усі його закутки. Щось добре і світле залишається поза нашим зором. Смуток позбавляє нас радості, креативності, натхнення, поглинає мрії та плани на майбутнє. Але головне – знебарвлює теперішнє. А Господь обдарував нас яскравим та захопливим світом. Він привів у наше життя унікальних та багатих емоціями людей. Він відкрив для нас кольорову палітру почуттів та життєвих подій, дав пензлик і запросив до спільного малювання. Навіть тоді, коли ми самотні, прикуті до ліжка чи переживаємо важку втрату, у наших руках залишається пензлик і Божа палітра різних кольорів. Не біймося розфарбувати власний світ яскравими емоціями. Дозвольмо собі доторкнутися до темряви ближнього і просвітити її своєю любов'ю. Відкриймо радість життя в обіймах тих, хто поруч.